Друзі, мої вітання на календарі понеділок, 13 жовтня. Традиційно розпочинаємо новий інформаційний тиждень. За вихідні зібралося багато новин цікавих, найактуальніших і найважливіших. І сьогодні будемо про них і говорити та обговорювати. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог і політичний експерт. Сьогодні наш гість, і будемо з ним і обговорювати. Пане Тарасе, мої вітання, я рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Ну, звісно, з чого розпочнемо? З того, що Трамп у нас миротворець. Він заявив про те, що війна в Газі офіційно завершена. Він про це сказав у парламенті Ізраїлю. Говорить про те, що, цитую, це великий день, це абсолютно новий початок, і я думаю, що подібної події ще ніколи не було. Про це сказав президент США Трамп. The Times of Israel пише про те, що угрупування ХАМАС передало другу групу з 13 ізраїльських заручників представникам Червоного Хреста. Також, за даними видання, ХАМАС більше не залишилося живих ізраїльських заручників, а передача тіл загиблих відбудеться пізніше. Ми знаємо, що з 6 жовтня тривають непрямі перемовини між Ізраїлем і ХАМАС за участі Єгипту, США та Катару. 9 жовтня Трамп оголошував про першу домовленість, про те, що Ізраїль частково виведе війська, зберігши контроль над 53% території Гази, а ХАМАС, у свою чергу, за 3 дні має звільнити 48 ізраїльських заручників. Окрім цього, ми знаємо про те, що сьогодні, 13 жовтня, в Єгипті має відбутися саміт миру в Шарм-ель-Шейху, який буде присвячений врегулюванню ситуації на Близькому Сході і встановленню сталого миру в регіоні. Повідомляється, що участь візьмуть близько 20 лідерів з держав світу. Хочу з вами, пане Тарасе, обговорити цю тему, зокрема про те, що станеться, до прикладу, з ХАМАС, якщо не буде він дотримуватися ось цього припинення вогню. Хто загалом буде правити в секторі Гази? До прикладу, агенція Associated Press пише про те, що щодо наступних кроків зберігаються суперечливі вимоги, і що це може породити невизначеність щодо того, чи справді цей конфлікт може бути завершеним. Процитую Associated Press: Ізраїль хоче, аби ХАМАС роззброївся, а ХАМАС хоче, аби Ізраїль вивів свої війська з сектора Гази. І майбутнє влади в секторі, яка вже 2 десятиліття перебуває в руках ХАМАС, також ще належить визначити, йдеться у матеріалі журналістів. Отже, пане Тарасе, яка ваша думка щодо подій на Близькому Сході і щодо того, що от Трамп сказав, що війна офіційно завершена в секторі Гази?
Ну, давайте почнемо з того, що взагалі там розмова про те, що припинення війни привела вже до падіння ціни на нафту, що дуже приємно для України, тому що чим менше ціна на нафту, тим, до речі, краще для України, тому що ми імпортери енергоносіїв, так? І тим гірше для Росії, це перше. Далі, ви правильно зазначаєте, що буде далі? А це теж поки що велике питання, тому що у цьому плані 20 же пунктів. І обмін заручниками, і припинення вогню – це тільки перший пункт. А далі починається найскладніше. Як це буде реалізовуватись? Хто буде слідкувати? Ви правильно сказали, а хто буде карати, наприклад, ХАМАС, якщо вони не будуть дотримуватись своєї позиції? Чому? Тому що, в принципі, ніякої мотивації Хамаса робити так, щоб у Газі було гарне життя, ну, до чого, в принципі, і прагне Трамп. Так? Він виходить з логіки американської, що, ну, і плюс трохи по колишній спеціалізації, зараз тут набудуємо готелів вам і все інше, да? Буде вам робота, і ви не будете воювати. Але, звичайно, що ситуація трохи інша, тому що, а це невигідно Хамасу, невигідно верхівці. Вони не хочуть, щоб у людей було гарне життя, тому що одна справа організовувати гарне життя, це така нудна, марудна справа. Інша справа, коли ти береш гроші скрізь, наприклад, на війну проти Ізраїлю. Зовсім інша тема. Далі, багаті і люди з постійною роботою не підуть воювати проти Ізраїлю. Так? Ну, не буде, принаймні, таких бажаючих. І тому я думаю, що багато що там буде питань, як роззброїти, як визначити, людина належить до Хамасу чи не належить до Хамасу, так? Це значить, фільтрацію треба проводити, так? А хто буде це проводити, хто буде карати і багато чого іншого. Якщо там буде, наприклад, якась адміністрація, яка буде набрана з міжнародних людей, ну там говорить, там Тоні Блер дуже хоче очолити цю там тимчасову адміністрацію. Тут питання буде, а які у них є важелі впливу, чи є у них в руках сила, хто буде дотримуватись порядок? Якщо, наприклад, вони поліцейські сили будуть набирати, кому вони будуть підкорятися? Як зробити так, щоб там не було представників Хамасу, тому що Хамас, наприклад, дуже гарно був інфільтрований взагалі структурою ООН, і фактично вся ООН фактично фінансувала всі структури Хамасу, да? І багато чого іншого. Тобто є ще дуже багато складних питань, ось, на які поки що відповіді немає. Тому що, ну, звичайно, що Там основа конфлікту не те, що чи є робота, чи нема роботи, тому що, ну, часто і інші країни теж використовували людей, які живуть в Газі, в якості тарана проти Ізраїлю. Наприклад, не даючи їм можливість, ну, втікти, наприклад, з сектору газу. І багато чого. Ну, наприклад, Єгипет. Єгипет взагалі Хамас оголосив терористами ще в 2015 році. І, наприклад, коли почалося питання там проведення операції військової на території Гази, то виникло питання, чи може Єгипет прийняти цих людей. А Єгипет сказав: ні, ми їх приймати не будемо, тому що ми не знаємо, чи є там лідери Хамасу. Ну і багато чого іншому. Тому там дуже поки що складних питання, але перший крок зроблено. Ну, це добре, і це добре для нас в тому числі.
Угу. Продовжуючи тему Трампа, він закликав розслідувати спробу свого українського імпічменту 2019 року, назвавши її більшим шахрайством, ніж навіть Вотергейт. Розповідаю контекст. Дональд Трамп закликав Конгрес і відповідні органи розслідувати події навколо імпічменту 2019 року, який пов'язаний з Україною. Цитую Трампа: "Український імпічмент проти мене, знак оклику, був набагато більш незаконним шахрайством, ніж Вотергейт. Сподіваюся, що компетентні органи, включно з Конгресом, розслідують це. Адам Шиф був таким нечесним і корумпованим. Було порушено стільки законів і процедур". Ще один знак оклику. Про це написав Трамп. Нагадаю, що сам імпічмент Трампа ініціювали восени 2019 року після його розмови з українським президентом Володимиром Зеленським. Демократи звинувачували Трампа у спробі тиску, нібито як він вимагав від Києва розслідування проти Джо Байдена, його сина. У грудні 2019 року Палата представників проголосувала за імпічмент, але в лютому наступного, тобто в 20-му, Сенат виправдав Трампа. Що ви думаєте щодо цієї ситуації, пане Тарасе? Як можете її прокоментувати і чи повпливає це якось на стосунки між Штатами та Україною, або, можливо, тут навіть коректніше сказати, між стосунками Трампа із Зеленським?
Ну, це ж не перше. Це Трамп намагається наздогнати всіх, хто проти нього там і справа по імпічменту було. Там справа ж теж піднімається, як заворушення пройшли от після зміни влади, що там, виявляється, було 250 агентів ФБР в тому натовпі. Трамп порушив всі питання. Там він ж подає в суди на всі газети, які погано про нього писали, і виграє, до речі, багато чого іншого. Тому що в дійсності, чути мене?
Так.
Чути, да. Тому що в дійсності там, ну, реально багато фейків, просто брехали, він вже зараз збирає врожай там. Там 25 мільйонів, там 50 мільйонів, там, ну, правда, це фонд Трампа йде, так що він працює над цим. І, звичайно, що це болісне для нього питання, яке він вважає несправедливими. Ну, ця історія вже піднімалася, так, вже ця історія піднімалася, коли намагалися і Трамп щось телефонував Зеленському стосовно цих питань, і стосовно справ Байдена була історія, і теж піднімається. Бачите, США була розсекречена доповідь ЦРУ стосовно Байдена, що от керівництво там в 2014 році було здивовано, як там себе поводив Байден, звідки син його з'явився, як що його пригоди в компанії Злочевського і багато чого іншого.
Угу.
Це те, що теж таке питання для Трампа, яке теж у нього на вустах було. Але я вважаю, що тоді, я думаю, що Зеленський вже досвідчена людина, ну він тоді не заліз в цю історію, не тоді заліз в цю історію, а зараз тим більше, я думаю, не залізе. Чому? Нам не потрібно залазити в їхні розборки всередині Сполучених Штатів Америки. Тому що винуватими в результаті будемо ми, як для однієї сторони, так і іншої сторони.
Угу.
Там, да? Тому я думаю, що максимально буде відпетляння якесь, так, щоб, ну, тут принаймні ініціатива не була з боку України. Якщо, наприклад, буде порушена там справа ФБР, і вони там запросять якусь інформацію, теоретично, я думаю, щось можливо. Теоретично можливо. Може, нарешті посадять Злочевського, наприклад, за всі ці історії, пов'язані з якою, ну, як НАБУ, наприклад, його чисто відмазувало від всіх цих історій, там, хабара і все інше. Ну, подивимось, як воно закінчиться там. Да. Я не говорю, що він там винуватий, не винуватий. Тут питання в тому, як діяв суд, і дуже підозріла була стосовно нього діяльність НАБУ, в першу чергу, наш великих антикорупційних органів, які розповідають, як вони важко працюють на боротьбою з корупцією. Тому я не виключаю, що тут може бути знову відновлена ця справа. Це раз. А далі я думаю, що Зеленський просто відпетляє, тому що, ну, це було б неправильно, тому що, ну, уявіть собі, зараз ти влізеш в їхні розборки, так? Це може взагалі інтерпретуватися як втручання в виборчі справи Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Це дуже важке обвинувачення. А, наприклад, ну, через рік там в Конгресі, наприклад, демократи здобувають там більше місць. І ми посварилися і з тими, і з тими. Тому я вважаю, що краще Україні не лізти, але я думаю, що Зеленський це розуміє, ну, принаймні ми не бачимо, не тоді не бачили рухів, і зараз не будемо бачити рухів.
Продовжуючи тему Штатів, хочу поговорити про заяву віце-президента США Джей Ді Венса, зокрема про те, що він сказав, що ми скоро побачимо, чи хоче Китай торгової війни, чи готовий бути все-таки розсудливим. Джей Ді Венс заявив, що багато залежатиме від реакції Пекіна на економічну політику Вашингтона. Це буде делікатний танець і багато чого залежить від реакції китайців. Якщо вони відреагують агресивно, гарантую, у президента США більше козирів, ніж у КНР. А якщо вони будуть розумними, Трамп завжди готовий до конструктивних переговорів. Отже, пане Тарасе, на вашу думку, ймовірність збройного конфлікту між Китаєм і США і що зараз між ними відбувається?
Ну, я вважаю, що це воно все рівно неминуче конфлікт, тому що знову таки через внутрішні проблеми Китаю, у них криза перевиробництва. США активно їх пресингують, надаючи можливості експортувати в достатній кількості, як вони звикли. Я думаю, що зараз проблеми і в Європі будуть, бо тепер вони перекидають обсяги товарів, які вони виробили для всього світу, треба перекидати в Європу. Стогнуть же європейці. Я там бачу статистику в Німеччині, у них рівень промислового виробництва впав до 2005 року. Закриваються заводи, стогнуть наплив китайських товарів. Я думаю, що і там будуть рухи. Це означає, що Китай все рівно буде скочуватись в економічну кризу, тому що нам криза перевиробництва йде. І далі там оці рухи Китаю стосовно того, що ми вводимо зараз експортні ліцензії на рідкоземельні метали, ми і не будемо дозволяти вам фактично зброю виробляти. Це претензія на те, що ви взагалі можете беззброїти увесь світ, ну, західний, а самі виробляти зброю. Я думаю, що це є загроза, це вже відчувають Сполучені Штати Америки, тому я вважаю, що це якісь тимчасові там можуть бути речі, там перемир'я, давайте не будемо зараз обостряти, але цей процес іде. І я думаю, що все ж таки все йде, ну, спочатку до великої економічної кризи, яка обвалить Китай в першу чергу, а потім це буде вже виливатися в конкретні військовий конфлікт.
Пане Тарасе, про зовсім інший рівень розмови. Зеленський сказав, що застосування ядерної зброї Росією було б божевільним. Процитую українського президента. Почати третю світову ядерну війну було б божевільним. Ми навіть не уявляємо, що Росія може використати ядерну зброю, бо інакше нам потрібна нова планета. Так звучить заява Зеленського. А як ви вважаєте, чи могла би все-таки Росія застосувати ядерку? За яких умов? Чи це все-таки просто може бути черговою лякалкою, яка вже навіть не працює?
Ну, давайте так. Ядерну третю світову війну – це російські народні байки, які вони катають ще 60-х років.
Угу.
Це як тільки з'явилася ядерна зброя, це що за часів Хрущова, це постійно була лякалка, щоб просувати свої наративи. А так і було на початку широкомасштабного вторгнення, і постійно це спекулювалося, ця тема.
Але коли вони намагалися просунути там питання там брудної ядерної зброї, те, що там хочуть там на АЕС щось українці зробити, от рік тому, якщо чи півтора роки тому, і бачите, ця тема потім різко зникла. Чому? Тому що проти застосування ядерної зброї як конвенційної зброї категорично всі ядерні країни, і в першу чергу Китай. Чому? Знову таки, не через любов до України, а розуміючи, що це матиме для нього наслідки дуже погані. То, по-перше, у нього не так багато ядерних боєголовок, у США все ж таки більше. Далі, вони розуміють, що такі чудові країни, як Японія і Корея, швидко знайдуть у себе десь в закоулках заводів, знайдуть у себе ядерну зброю, тому що вони давно готові до цього технічно. І далі, наступне міркування, я думаю, що росіяни, якби були упевнені, що застосування ядерної зброї на території України одразу ж вирішить багато питань їх, що Україна здасться, а що всі побіжуть гуляти, що вони б це зробили без наслідків для себе, без наслідків, тут важливий момент. Але вони в цьому не упевнені. І чому? Ну, наприклад, ну що таке тактична ядерна зброя? Тактична ядерна зброя – це ж перше покоління ядерних ракет, яке взагалі будувалося, коли не було ще стратегічних ракет. Ну, легше зробити ракету дальністю 4 тисячі кілометрів, ніж ракету на 15 тисяч кілометрів, це зрозуміло. У Радянського Союзу, щоб ви розуміли, навіть до 63-го року, ну, ядерну бомбу випробували в 49-му, до 63-го року фактично не було міжконтинентальних ракет. В США були, а в Радянському Союзі не було. Чому, наприклад, вони поперлися на Кубу? От пам'ятаєте, це Карибська криза. А тому, що у них то були ракети, <laughs> які, точніше, у американців були міжконтинентальні ракети, які діставали Радянський Союз, а у Радянського Союзу їх не було, і тому треба було пхатися на Кубу як на стартовий майданчик. А так ось, тактична ядерна зброя, вона ж виходила з логіки ще Другої світової війни. Коли є величезні армії, ти закидуєш ядерну зброю, знищуєш, припустимо, там третину особового складу, далі йдуть танки і все гаразд, ти виграєш війну. А приблизно таке навчання були у 54-му році, проводив їх ще Жуков, якраз в Оренбурзькій області. Операція називалася «Сніжок», да? Яка мала на увазі, що був ядерний вибух, а потім йшли армію через них. Так? А тоді вони це робили. Але зараз немає таких армій. Навіть якщо теоретично буде удар, ну де там в степах, де ти там, ну ти зробиш, ну це дасть тобі конкретний результат. Ні, не дасть тобі конкретний результат, ти просто будеш вигнанцем по всьому світу.
І навіть Китай тобі вже тут не врятує. Ось і тому така ймовірність, звісно, існує. Але знов таки, дивіться, росіяни навіть припинили погрожувати ядерною зброєю. Чому? Тому що вони бояться Трампа. Тому що вони ж не знають, що там, ну, точніше, Трамп створює ілюзію, що він такий бахнутий на голову, що дуже непередбачуваний. Але він показує рішучість. Він показує рішучість, що рука не здригнеться, рука не здригнеться. І що ваші казки, які проходили з Байденом щодо ескалації ядерних ударів, вони там працювали, то тут вони навряд чи будуть працювати, навряд чи будуть працювати, тому що пацани зовсім інше прийшли. І тому от через цей набір цих факторів, воно от поки що їх дуже сильно стримує. Ну, вони там щось потявкують іноді. Я там бачив, скиглив цей Пєсков говорив, ну вони там говорять, що передають томагавки, а вони взагалі можуть нести ядерну зброю, а Росія, ми там десь наша розвідка говорила, що у них десь є там відходи атомних електростанцій, багато чого іншого, та інша туфта.
Угу. Тобто можемо констатувати, що дієві методи впливу зі сторони Штатів на Росію вони є, і вони діють.
Діють, звичайно, що ж, ну, по ядерній зброї категорично всі ядерні країни з зрозумілих причин. Ось, ну, знову таки, тут головне США та Китай, особливо Китай. І тому я думаю, що це дуже їх стримує, знову таки, якби все так просто було, якби вони були впевнені, якщо буде перший удар по Україні, всі здаватися побіжать, і всі інші побіжать, то вони б це зробили. Але немає ніякої впевненості, без будь-яких гарантій, що це якось буде впливати на перебіг бойових дій.
Угу. Дякую, Тарасе, за цю розмову, за вашу аналітику. Друзі, нагадаю, що в Тараса є курс про перемовини. Ми постійно обговорюємо цю тему, і Тарас розповідає там нюанси і аспекти. Загалом курс називається «Жорсткі перемовини. Маніпуляції тиску самозахисту». 10 уроків, 500 готових фраз та практичні інструменти. Тарас розповідає, як вами можуть маніпулювати страхом, провиною, соромом. Загалом розкриває всі ці техніки, ну і неодноразово говорить про те, що 95% людей все-таки, хочуть вони того чи ні, помічають чи ні, але піддаються маніпуляціям. Тому, якщо комусь з вас цікава ця тема, якщо ви помічали за собою, що вами маніпулюють, що ви не можете дати ось цей відпір, то ви можете зазирнути в опис під цим відео, там є посилання на сайт, перейти, подивитись більш детально, ознайомитися з цією інформацією, тому що ми знаємо, що перемовини, вони не тільки на великій міжнародній політичній арені, а й в повсякденному житті відбуваються. Пане Тарасе, ще раз моя подяка вам за цю розмову. Дякую, друзі, за те, що ви дивитесь нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви раптом цього ще не зробили. Ставте свої вподобайки та пишіть коментарі. Ну, звісно, що традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили і бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами в наступних випусках уже завтра, тому кажу вам до зустрічі.
До побачення.